Ми так Тоні навчили, що він перед садочком кожного ранку снідає вдома. Добре, це погано. Просто спочатку, коли він не хотів ходити в садочок, ми переживали, щоб він там не був голодний. І це вже тягнеться на протязі року. Все одно їсть зранку.
Такий смачний бананчик.
Їсть кашку з бананчиком. Дуже любить вдома кашку, а в садочку не хоче. Так, сонце? Чи ти їсиш зранку кашки в садочку?
Я люблю одну манку, а другу не люблю.
Манку ти їсиш манну кашу?
Тільки одну.
Тільки одну, так?
По другу я не люблю.
А решта все в садочку їсиш?
Що помідору не їм.
Помідору не їсиш, а все решта їсиш, так?
Ну, ще щось не я їм все щось. Ой, огірочок їм.
Все щось. Молодець, молодець.
Ото. О, ми в один раз робив собі салатик, знаєш, який салатик.
Який котику?
З огірочком і з помідором. І я його їв.
Молодець, то ти їв помідору?
Ні.
Ні, помідору.
Огірок.
Огірок тільки. Ну їж, їж, бо нам треба в садочок.
А, забув.
Давай, бо кашка буде холодна.
А яка там вода тепла?
Давай, гам.
Там дуже тепла вода. Мам, лиши ту воду там.
Яку воду залишити?
Отам.
Там що, з крану тече вода? Ще досі?
Ні. Хай буде вона. Хай буде вода, бо я ще після садочка буду ще плавати.
А, в ванні ти хочеш, щоб була вода. Ми тобі чисту воду наберемо, не можна два рази в одній тій самій воді плавати.
Так. А воно тоді буде дуже тепло.
Я тобі зроблю холоднішу, не можна, вона вже брудна, ти помився, там вже всі мікроби змились. Треба поміняти воду.
Хочу теплу воду.
Котику, буде тепла, їж. Ну все, тому що так Тоні не поснідає.